Військовий їде на джипі, пікап, зупиняється на світлофорі, коли зозаду тільки бах! Повертається, вроді нікого. Виходить, дивиться. Дід на горбатому запорожці влетів прямо під пікап. Ну він до нього. Дід, синку, прошу тебе, нікуди не дзвони, не викликай ДАІ, бо в мене заберуть права, а я ж волонтер, збираю онукам на дрони. І оце ж їхав по справах волонтерських, ну не побачив тебе вже ж роки, ну вибачай. Військовий каже діду, а як ти зупиняєшся, коли мене попереду нема? Ладно, коротше, домовились, нічого, діду. До побачення. Сідає, поїхав далі. На наступному світлофорі зупиняється, коли знову бабах зозаду. Він виходить, коли дід так за керма. Свої, свої, свої.